Друзі, усім привіт! Сьогодні зачитаю казку «Калинова сопілка». Пригадую, це одна з моїх улюблених, коли була малечею. Послухаймо! Був собі дід та баба, у діда дочка і в баби дочка. От і пішли вони в гай по ягоди. Так дідова збирає та й збира, та й назбирала повну миску, а бабина візьме ягідку, то й з'їсть. От і каже дідова: «Ходімо, сестро, додому, поділимось». От ідуть та йдуть шляхом, а бабина говорить: «Ляжмо, сестро, відпочиньмо». Полягали, дідова, втомившись, заснула, а бабина взяла ніж та й устромила їй у серце, та викопала ямку та й поховала її. А сама пішла додому та й каже: «Дивіться, скільки я ягід назбирала». А дід і пита: «Де ж ти мою дочку діла?» «Іде ззаду». Коли ж ідуть чумаки та й кажуть: «Станьмо, братця, отут отпочинем». Та й стали, глянуть, над шляхом могила, а на могилі така гарна калина виросла. Вони вирізали з тієї калини сопілку, та й став один чумак, грає, а сопілка говорить: «Ой, помалу, малу, чумаченько, грай, та не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько та й устромила». А другі кажуть: «Щось воно, братця, значить, що калинова сопілка так промовляє». От прийшли вони в село та й натрапили якраз на того діда. «Пусти нас, діду, переночувать, ми тобі скажемо пригоду». Він їх і пустив. Тільки вони увійшли у хату, зараз один сів на лаві, а другий став біля нього та й каже: «Ану, брате, вийми сопілку та заграй». Той вийняв, сопілка і говорить: «Ой, помалу, малу, чумаченьку, грай, та не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько та й устромила».
Тоді дід каже: "Що воно за сопілка, що вона так гарно грає, що мені аж плакати хочеться? Айно я заграю". Він йому й дав, а та сопілка говорить: "Ой, помалу, малу, мій таточку, грай, та не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько та й устромила". А баба, сидя на печі, каже: "Дай-но лиш сюди, старий, і я заграю". Він їй подав, вона стала грать, сопілка й говорить: "Ой, помалу, малу, матусенько, грай, та не врази мого ти серденька вкрай. Мене сестриця світу згубила, ніж у серденько та й устромила". А бабина дочка сиділа на печі у самому куточку і злякалась, що дізнаються, а дід і каже: "А подай їй, щоб заграла". От вона взяла, аж сопілка їй отказує: "Ой, помалу, мало, душогубко, грай, та не врази мого ти серденька вкрай. Ти ж мене, сестро, світу згубила, ніж у серденько та й устромила". Тоді то вже всі дізналися, що воно є. По дідовій дочці обід поставили, а бабину прив'язали до кінського хвоста та й рознесли по полю.